Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись, О тих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні. Розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну, прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь, не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколай, я не хочу дарунків, У нас інші бажання в ці темні часи, Ти замість отих загадкових пакунків Нам мир у торбині своїй принеси.